Всім привіт, це Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг букмекерів». До вашої уваги мій прогноз на матч відповідь півфіналу Ліги чемпіонів Боруссія Дортмунд на виїзді проти Парі Сен-Жермен. Перша гра була зовсім нещодавно. Дортмунд вдома абсолютно по ділу переміг Парі Сен-Жермен. Рахунок 1-0, чесно кажучи, по змісту гри стояло десь на 3-1. Дортмунд був кращим і, мені здається, мав робити більшу перевагу. Звичайно, фактор домашнього поля для Борусії важливий, але все одно солідність, клас деяких виконавців, Джейдон Санчо, Мац Хумельс, інші гравці, він позначився. Я не бачу приводів, чому б за тиждень на виїзді їм не повторити цей свій виступ. Ну, а якщо не повторити, то принаймні бути не набагато гіршими, ніж вони були. Парі Сен-Жермен, як на мене, в півфінал продерся завдяки дуже-дуже необережному фолу і вилученню Рональда Араухо. Я про матч відповідь чвертьфіналу Ліги чемпіонів проти Барселони. Не повинно було Парі Сен-Жермен бути у цьогорічному півфіналі ЛЧ. І, чесно кажучи, перший матч проти Борусії Дортмунд, продемонстрував, що ця команда далека від того, щоб от саме називатися командою в повній мірі цього слова. Дуже багато зав'язано на індивідуальностях, і я думаю, що для Парі Сен-Жермен, для Луїса Енріке буде вже кращим той момент, коли Кіліан Мбаппе піде і можна буде будувати гру без прим в атаці, без прим при обороні. Тому я думаю, що ПСЖ може, звичайно, в цьому матчі перемогти, але це не має бути перевага більше, ніж в один гол. Тому моя ставка – перемога Дортмундської Борусії з форою плюс 1,5 голи з коефіцієнтом 1,68. Якщо прогноз сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал Рейтингу Букмекерів. Також до вашої уваги соцмережі Рейтингу Букмекерів, де часто густо проходять різноманітні акції та конкурси. Welcome, хай щастить, до зустрічі!